Найкраще в ранковому шоу за сьогодні.
Дмитре, ми вас вітаємо.
Дякую.
Ексклюзивний чорний чай, такого ні в кого немає. Тільки Майкла Джексона був, тепер буде у вас зараз.
А циганик, коли обливався, це той, що партнер.
Циганам виклик кинув, а цигани теж беріть, обливайте.
Там трьом можна циганам.
Румунам
Каже, почнемо з Луческу.
і угорцям.
До речі, так от він коли обливався, він ще кинув виклик місцевій владі Києва. Каже, вода така холодна. Ну, бо в Києві ж іншої нема.
А перед цим кинув виклик Кличко, казав, землею обливайте. Боксеру запропонували 750 тисяч доларів за читання Гаррі Поттера без помилок, без запинок. Ну, на що мер Києва сказав, я не бідний, мені не треба 750 тисяч. Сказав, Віталік, це не до тебе взагалі.
А я читаю, як можна позбавитися сутулості.
А по спиняці хтось получить і буде рівно ходити.
А ще про Камбоджу ти сьогодні мені розказував.
Про Камбоджу тобі розказував.
Про Камбоджу Тарантос <laughs> згадає, розкаже пізніше, поки що нагадаю.
Що в Камбоджі?
Що люди...
А, в Камбоджі люди.
Ну, люди.
В Камбоджі люди, <laughs> люди в Камбоджі. Потім я тобі розкажу про Камбоджу. Там довга історія.
Просто Федерація футболу наша ще поки що мовчить, вони ще тільки переосмислюють цей лист, який надійшов.
Угу. Тому сидять і дивляться на нього. <clears throat> Мовчать.
Ніхто не знає парагвайської.
<laughs> Google Translate їм в поміч.
А якою мовою говорять в Парагваї?
Спитала, як тиждень з Парагвая, подивись, парагвайський засмага у мене. Я відміняти геть забув, як слова. <laughs> Після парагвайської.
Просто в Парагваї нема відмінків.
Немає.
Оля, це ви та співачка, що десь виграли якийсь конкурс недавно.
Ну да.
О,
Що ви в Мукачево порвали?
Моя тиненька калинова, моя пшенично золота.
Кругленька з дирочками для пальців.
так, важкенько.
І різних кольорів.
А що, ви знаєте, що різних кольорів?
Ну, буває так, що і різних кольорів, щоб були там.
Бо не тільки дальтоніки грають, Наталочка, а ще ті люди, які розрізняють кольори. Для них спеціально зробили різнокольорові кулі. Ко і на. <laughs> На, ти взагалі коротко звучиш і не зовсім красиво.
І це далеко не все. Слухайте ранкове шоу завтра. Не пропустіть найвеселіше.